Всім привіт, друзі! Вже четвертий рік я служу в резервах армії США. Служба в резервах достатньо проста. Раз на місяць на вихідних мені треба з'являтися на базі, до якої я прив'язан, а також раз на рік в мене є двохтижневе тренування на територіях різних військових базах в Америці. Щорічне тренування зазвичай проходить літом, і цього разу я виїжджаю в штат Південна Кароліна. Сам я живу в штаті Меріленд, а база, на якій я зазвичай тренуюсь, розташована в штаті Пенсільванія. Я спитав у свого командира, чи можна засняти е, цього року своє тренування, і він сказав, що не проти. Єдине, що мені треба бути обережним з місцями, які я знімаю на базі. Коротше, намагатимусь вам показати якомога більше, але при цьому не буду ходити навколо з витягнутою рукою, демонструючи всім, що я знімаю відео. Перед тим, як ми розпочнемо, я би хотів вас попросити про одну малесеньку послугу. Будь ласка, підпишіться на канал і легесенько нажміть на лайк до цього відео. А я вам за це покажу фото ось такого милого цуценя. Дякую. І в першу чергу покажу, що я беру з собою. Відразу хочу попередити, що все ж таки, мабуть, я більше цивільний, ніж військовий. Так, якісь базові навики в мене є, але все ж таки нагадаю, що в мене тренування проходить раз на місяць. Також хочу сказати, що моя професія в армії США – це eighty-eight Mike або водій вантажівки. Щорічні тренування бувають різними. Наприклад, минулого року ми вчились, як рухатись в конвої на траках і при цьому реагувати на обстріли цього конвою. Або, наприклад, рухатись е, в команді зі зброєю, знаєте, ну, тобто щось таке подібне. Цього ж року ми будемо е, вчитись, як перевозити пальне і який протокол дій при цьому. Але хочу сказати, що все це дрібниці в порівнянні з тим, через що проходять українські військові і добровольці. Хочу виразити свою величезну повагу всьому українському народу в цілому і особливо військовим. Честь і шана кожному, хто причетний. Від всього серця кажу, ваш титанічний героїзм і вклад в перемогу словами описати просто неможливо. Я закликаю всіх продовжувати донатити і всіляко підтримувати Україну. Слава Україні! Все буде Україна! В цьому не сумніваються навіть росіяни. А тепер покажу, що я з собою беру. Комплект запасної форми. IFAK. Моя аптечка і мої два турнікети. Дві фляги для води. Шолом і рукавички. Це найважніше для мене. Ось така от жилетка. Я знаю, що це старий піксель, але нову, яку мені видали, я відправив в Україну. Два моїх рюкзаки. Один для походів ось таких, а ось такий я буду використовувати щоденно. Засоби персональної гігієни і мої тактичні окуляри. Десь шість футболок і ось така от курточка.
Називається Gore-Tex. Намет і спальний мішок. Моя форма літня для фізтренувань, шорти і футболка. Або ось такий костюм, якщо буде дощ, або буде прохолодно. Ось такі от silk bottom and silk top. Це такі а, штани, а ось це довгий-довгий рукав футболка. І одягається це під форму, коли холодно. Не думаю, що буде потреба в цьому, але з собою треба брати. Куча пар носків. Якийсь цивільний одяг. Якщо буде час, то прочитаю ось такі дві книги. Маріуполь, книга хоробрих, написана Русланом Давідом. Крута книга має бути. Блін, хлопець просто на вертольоті полетів в оточений Маріуполь. І така книга. Я її вже почав читати, якщо буде час, дочитаю. Ось такі два мішки для брудної білизни. А ось такий мішок, він не пропускає воду. На всякий, на всякий випадок, якщо будемо йти в якийсь похід, то треба мати ось такий мішок. Також дві сумки, в які я це все закину. Ну і також хлопці попросили взяти м'ячик, і коли у нас буде час, побігаємо в футбол. Ліхтарик, бачите, з червоним фільтром, але я не думаю, що буду ним користуватися. Ну ось, в принципі, і все. А вже завтра в п'яту ранку вирушаємо в дорогу, там і побачимось. Кабан! Кабан мій! Військовий! Військовий безвугий кабан! Муа. Так, перший день, і зараз ми на моїй базі приїхали в штат Пенсильванію. Алла забере машину. А хотів сказати, що, знаєте, проїжджаючи на базу, ти проїжджаєш пропускний пункт, сканують твої, твій, твою ай ді. А у Алли також є ай ді, як дружини військового. Але навіть незважаючи на те, що у Алли є ай ді дружини військової, їй все одно сказали, що треба їхати, ну, там, в окрему будівлю і брати пропуск на один день. Тому ось так от. Все серйозно. Так, ну що, в нас, в принципі, перший день, задачі були вже озвучені. І хочу сказати, що вперше це приготувати наші вантажівки. Ви вже можете чути, як реве мотор одного з такого траку. Підготовлюємо все, дивимося, чи все працює, заводимо, провіряємо всі фари, тобто брейки, ну тобто все підготовлюємо для того, щоб вирушити в дорогу. Потім також сьогодні понеділок, до четверга ми будемо залишатись на цій базі, підготовлюватись повністю. Зараз ми заїхали на парковку для вантажівок, а будемо перебиратись до того місця, де ми зазвичай проводимо час.
І, в принципі, все. Також хотів сказати, що я в списку Ед один. Ед один – це група солдатів, які були вибрані командиром, які приходять і збираються і виїжджають раніше, для того, щоб приготувати ту місцевість, де ми будемо жити, поставити намети, поставити генератори, все це підключити. І вже для тих інших солдатів, які приїдуть через два дні, все вже буде готово. Ну і будемо починати навчання. Так що якось так.
We all live on time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly.
Так, ну що, вже час обіду скоро. Але так, дивіться, ось другий трак, там ще буде перший. Я або ми третій. Завжди дві людини має бути всередині вантажівки, водій і диспетчер. Третій трак, там буде четвертий. У нас буде конвой бриф, тобто нам будуть видавати всю інформацію, куди їдемо. Хоча ми знаємо куди, але все ж таки перед конвоєм завжди це як по протоколу. У нас є ось такий брифінг, і ми ось слухаємо командира конвоя, як їхати, скільки, куди, дорога, в кожного буде карта, телефони в кожного є. До цього в нас вже були несправлені двері тут, і водійські двері, вони не відкривались. І механік прийшов, починив. Ну і взагалі в конвої з нами також буде механік, який буде нас супроводжувати на випадок, якщо щось зламається і прийдеться зупинитись. Механік, по ідеї, має це відлагодити. У нас обід, нас відпустили поїсти, ми приїхали в ресторани швидкого обслуговування. <laughs> І просто хотів сказати, що як і в іншому ресторані, в який ми їхали, і в цьому ресторані, вони дають п'ятдесят відсотків знижки для військових. Наприклад, ось таке, от, бачите, буріто мені е, замість тринадцяти доларів вийшло е, шість-сім доларів, скажімо так. Тому, ну, повага людям, що відносяться до військових ось так от, знаєте, достатньо в багатьох місцях. <laughs> Thanks. Достатньо в багатьох місцях вони дають скидки військовим. Знижки, блін. Смачного. Дивіться, коли нам треба заповнити якісь бумаги або зайти в онлайн, обновити права, або ще щось, ми завжди знаходимося ось таких от, в таких ось, в такому офісі. Перший день підійшов до свого завершення, ми майже закінчили. Чесно кажучи, ми сьогодні не перенапрягались. Єдине, що це, ну, зробили інспекцію рази три, мабуть, своїх траків. Ну і зараз буду відправлятись в готель. Справа в тому, що армія для тих, хто живе на відстані більш ніж п'ятдесят миль, а я живу на відстані вісімдесят миль, дає можливість залишатись в готелі.
Тому після цього їду в готель, будемо відпочивати. Завтра буде день-два. Тоді побачимось. Або ні, я вам покажу, в якому готелі ми зупиняємось. Так, ну що, я в готелі. Знову ж таки, кожний раз, коли я приїжджаю на свою базу, якщо це мінімум два дні, то одну ніч я проводжу в готелі, оскільки живу далеко від бази. І ось така от е, кімната тут. Я буду її ділити з Руїзом а, найближчі дві е, ночі, але два ліжка, бачите, окремих, все нормально. Ну і ось така тут е, ванна. Hello. А, до речі, зробили ремонт. Два місяці тому не так було, як зараз. Красавчики. Окей. чотири двадцять сім. Будемо відпочивати. Завтра вісім годин на шикування. Добрий ранок, люди. У нас другий день, і сьогодні, в першу чергу, що ми вже зробили, це взяли всі свої речі, занесли в будівлю і там в окремій кімнаті все виклали зі своїх сумок і перевірили, чи все в нас на місці, зробили таку інспекцію, скажімо так. Потім також нам видали ось такі футболочки, які ми, ну, дехто із нас замовляв. Це футболочки нашого юніту, нашої компанії. Ось така, бачите, extra large. А, перше, це ось такий patch, це для всіх тих, хто а, будь-як зв'язаний з логістикою в американській армії. Також а, на іншій стороні, бачите, ось так написано "You call, we do it all". Ну і в кінці назва мого юніту. А, а це, відповідно, patch мого юніту. Ось такий самий в мене на шеврон на руці. І що він означає, це геральдична лінія всередині, вона представляє місто Теннессі, це де знаходиться штаб-квартира. Ну а ось цей, ось це коло і, і всередині ось такий от крест, бачите, це як, це як компас. Тобто північ, південь, захід, схід. І також додаткові напрямки, знаєте, які також мілс, вони є на компасі, ну, також представляють собою нашу готовність відправлятись в будь-яку сторону, в будь-якому напрямку у всьому світі. Окей, зараз ми беремо і деякі наші речі закидуємо вже в той трак, який поїде з нами на іншу базу, тому піду і займусь цим.
Ось, бачите, всі наші речі тут, і будемо загружати ось такий от трейлер, який поїде з нами. Давайте всередину зайдемо.
Here. I got it. It's done.
Вау, тут, тут хлама нормально.
It was done.
<laughs> Я навіть не знаю, що всередину всіх цих коробок. А, так, ні, не знаю, не буду навіть намагатись розбиратись з цим.
What are you saying?
Так, речі свої віддали, тепер можна сходити і в зал. Ходім, покажу вам, як там все виглядає. Дивіться, в ту сторону знаходяться туалети. Ось тут такі душові кабінки. Трохи, якщо далі пройти, то тут, бачите, ось така роздягальня. Оп. Відкрив, якщо в тебе є з собою замок, як у когось. Поклав свої речі і можеш закрити. Декілька замків я бачу висять. Ну і от сюди заходиш. І ось такий зал. Причому це для чоловіків, а з іншої сторони для жінок. І виходиш ось сюди в зал, бігова доріжка тут декілька, бачите, є декілька тренажерів, турнік, ось декілька тренажерів. Ну і мені здається, що саме головне це гантелі, штанга, ще одна штанга. Тому так, він може невеличкий, але все, що потрібно, тут є. Тому так, давайте зараз і самі піднімемо пару, пару кілограмів або пару паундів. Так, ну що, кров поганяли. А, в принципі, зал мене повністю влаштовує. Напишіть в коментарях, як вам такий зальчик. А, я би, я б дав чотири, чотири з половиною з п'яти, скажімо так.
Oui. Да.
Так.
Так.
Так, є.
Так.
Не кажи «да», тому що на лобі виросте так.
Так.
Окей, вчимо. Слава Україні.
Слава Україні.
There you go. Glory to Ukraine, a glory to the heroes.
Okay.
And then uh, another one, you say Putin хуйло. Putin хуйло.
Putin? Hila.
Хуйло.
Hula.
There you go. Чому правильних речей американці?
Pickle fries. Pickle fries.
Pickle fries. Смажені огірки, оці малосольні. Не питайте. <laughs> Не питайте. Ось чим займаємось після обіду. Розклеїмо звання і прізвища на всі траки. Все по списку.
Ну таке відчуття, ніби перші три літери нормально, а потім... Ні.
Fuck you.
Але <laughs> краще, ніж...
I know you're talking shit. I may not understand you.
Краще, ніж... Краще, ніж тут.
But I...
Коротше, я хотів сказати, що Руїс провтикав, тому що а, коли ти клеїш прізвище зі сторони водія, треба починати ззаду і йти вперед, тому що так правильно клеїти.
I put the wrong name down.
А насправді ми вдвох подивились не на ту лінію, і тепер треба переклеювати.
The rank at least good?
Да.
It is.
А, зараз мені треба що зробити, це відчепити ось цей трейлер від цього траку, відігнати трак, а інший трак під'їде і а, забере цей трейлер. Справа в тому, що треба по списку йти, і деякі траки мають відповідати трейлерам, тому зараз і е, міняємо все це. Ось тут сержант помітив витік повітря в місці, де шланг від кабіни підключається до трейлеру. Ви навіть можете чути, як шумить потік повітря. Звісно, що з такою проблемою виїжджати на дороги не можна. І після декількох спроб замінити гумове кільце для кращого кріплення шланга, несправність була відремонтована. Ось, в принципі, для цього ми і приїхали раніше, щоб переконатись тисячу разів, що все готово до того, щоб ми, забігаючи наперед, скажу, наїздили на цих вантажівках декілька тисяч миль. Дві речі, які обов'язково треба зробити після того, як ти закінчив свою поїздку, так, і вже не будеш сідати за цей трак, це вимкнути батарею і, а, знаєте, закрити ось трак на, на замок. Противоугонка. <laughs> А, вчора хтось цього не зробив, і ми трошки віджимались.
Дивіться, кожного разу, коли ми вирушаємо в якийсь конвой або на місію, нам треба зробити, як це називається, триста шістдесят P M C S Inspection. Це означає, що треба е, зробити інспекцію свого траку, повністю е, навколо обійти його, тобто на триста шістдесят градусів, тому так і називається. Ну, тобто, де ти почав, наприклад, там ти маєш і закінчити. І таке провіряємо, знову ж таки, ми не механіки, ми водії в американській армії. Мені здається, в українській також це дві різні професії. Але все ж таки, чим більше знає водій, тим, тим він краще. Тому ми провіряємо, чи є якісь витіки масла, ми заглядуємо під трак, дивимося, чи там нічого нема. Окей, нормально. Потім, а, пройшовши навколо, ну, ти провіряєш фари. В принципі, все провіряєш, заглядуєш вже скрізь під низ, чи там нічого нема. А, намагаєшся знайти щось таке, що незвичним тобі здається. А, колеса можна попробувати, чи вони прикріплені нормально. Ну, то, то ось в такому плані, знаєте. Обходимо, обходимо. Так, дивимось, тут замки всі на місці. Тримається все це, фари тут ззаді, мат провірили. Окей, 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 все нормально. Колеса наші також нормально. Ну, зазвичай я більш детально це все роблю, але просто, щоб ви розуміли, що відбувається. Так. Так, провіряємо, чи тут, тут все на місце, тобто трейлер тримається до траку. Так, тут все також а, закріплено, приєднано. Також заглядуємо під капот, провіряємо масло трансмісії. А, ну, от в такому плані, от в такому плані ми робимо нашу інспекцію. І якщо все нормально, а, може бути таке, що є якісь неполадки, але з тими неполадками можна вирушати в конвой, в місію. А буває таке, що може бути поламано щось таке, що в принципі трак їде, але по інструкції ти маєш право вирушати, тому що спочатку ти маєш це починити. Тому якось так. У нас, як у резервістів, є своя окрема будівля, куди ми приїжджаємо кожний раз, і зараз я знаходжусь саме в ній. Там в нас є такий окремий зал, ми його називаємо Drill Hall, це там, де ми шикуємось, ну і отримуємо інформацію на день. При вході є ось такий стенд, дивіться, де можна знайти будь-яку інформацію. Наприклад, якщо ти збираєшся використовувати ті гроші, які армія тобі дає на коледж, тут є ось така брошурка, яка, ну, дасть тобі, скажімо так, мінімальну інформацію, дасть номер телефону, куди можна зателефонувати. Або, наприклад, якщо ти відслужив і вже будеш цивільним, будеш шукати роботу, то також є тут якась така, знову ж таки, мінімальна інформація, куди ти можеш звернутися і тобі більше ознайомлять з варіантами твоїми, скажімо так. Також, бачите, у нас ялинка вон, в кутку стоїть.
Новий рік він на протязі всього року в армії. Не знаю, чого не прибирають ялинку. Люди, я тільки що помітив, не знаю, може цей трак довго стояв, але подивіться. Тут, а, тут пташки звели гніздо. Ха-ха! Перший раз таке бачу. Бачите гніздо? Вау! Нічого собі. Цікаво, чи вони полетять, ну, поїдуть з нами на, на іншу базу.
To our fathers, all our lives if all is right, and we all need a mothers.